Вітаю, друзі! Під відео про весняні щеплення живцями, що я показував на прикладі яблуні, вишні та аличі. Хто не встиг заготовити такі живці або щеплення вийшло невдале, запитують, де брати живці для літнього щеплення. Живцями, як правило, проводять щеплення навесні з початком сокоруху, а вже з середини літа набагато ефективніше в плані приживання робити окуліровки, це щеплення бруньками. До середини літа виростають нові молоді пагони з листям, в пазухах яких визрівають бруньки. Такі пагони необхідних вам сортів яблук, вишень, персиків, слив тощо купуються або зрізаються з дерев поруч. Лист видаляється, щоб не висушував живець, але залишається черешок, як на відео. По ньому видно, чи прижилось ваше щеплення. Якщо через десять днів після щеплення черешок відпадає, коли ви його торкаєтесь, щеплення вважається вдалим. Таке щеплення проводять у основі молодого пагона однорічного, а не багаторічного. Саме тому я показую це відео, щоб ви змогли підготуватись, зрізати дерево, щоб до середини літа на ньому виросли молоді пагони. Збережи відео, щоб бачити, як це робиться. Після вдалого щеплення всередині літа старий пагін зрізається, і з бруньки до кінця сезону встигає вирости новий пагін нового сорту. Це називається щеплення з пробудженням. Якщо ж, як я, робити таке щеплення в кінці літа або навіть на початку вересня і пагін старий не обрізати, то таке щеплення називають без пробудження. Тобто брунька приживається, але пагін з неї починає рости, як в мене, вже навесні. І тоді старі пагони над нею я видаляю, а місця зрізів закриваю мастикою, щоб уникнути зараження дерева грибами. Роблю таке щеплень з запасом. Зайві видаляю, лишаю найкраще, щоб пагони росли в різні сторони і крона нового сорту була рівномірна. Дякую всім за увагу, лайки та репости, вдалих вам щеплень!